Ви експортуєте або імпортуєте товар в Україну? Потрібен надійний митний брокер в Одесі? Мене звати Юрій. Я професійний митний брокер з 20-річним стажем, розмитнив десятки тисяч товарів, підписав тисячі договорів з задоволеними клієнтами, маю досвід оформлення різних вантажів: обладнання, спецтехніка, автозапчастини, продукти, тканини та багато іншого. Допоможу вам з попереднім розрахунком вартості митного оформлення, підбором коду товарів згідно УКТЗ, отриманням дозвільних документів, сертифікатів та інших необхідних документів при митному оформленні вантажів, оформленням товарів у митних режимах імпорт, експорт, транзит та інших, імпортом, експортом особистих речей як резидентів, так і нерезидентів України. Які переваги ви отримаєте від нашої співпраці? Мінімізація часу та витрат на процес митного оформлення, підготовка всіх дозвільних документів, всі зобов'язання по термінам та цінам зафіксовані в нашому договорі. Ми працюємо 24 на 7, знаходимо вирішення завдань у рамках закону та врахуванням побажань клієнтів. Заповніть форму нижче та дізнайтесь детальніше.